Постріл! Постріл!
А там воно виходить. Да, это тут.
Постріл!
Сьогодні ми проводили заняття по взаємодії квадрокоптера, протитанкового, станкового протитанкового гранатомета спг дев'ять, от, і по е, відлагодженню своїх навиків е, для стрільби по координатам, взаємодії з Кропивою для більш точнішого прицілювання ураження противника.
Як враження від цієї зброї? Чи хочете якусь новішу, західну там?
Ну, звичайно, хотілося спробувати новіше західне, а це ж зразки вісімдесятих, п'ятдесятих років. Цікаво порівняти. Кажуть, та краща зброя.
Що буде далі?
Бачу мир його, він мені сниться.
Сниться мир? А що саме сниться в мирі у вас?
Щоб закінчилось це все.
Як загальна ситуація зараз? Як атмосфера? Як бійці?
Всі чекають команди. Задню ніхто не дасть.
Як ви відчуваєте, змінюється ворог чи ні?
По-різному в них. У них тиждень назад ротація прийшла.
Mm.
Ну і прийшли, я так думаю, які ще таке враження по, по, по останній інтенсивності, що прийшли нові, заряджені телевізором, убивай хахлов, вони луплять зараз сильніше.
А якщо брати їх рівень професійності?
Богу дякувати криворуки.
Mm. Це, скоріше за все, мобілізовані.
Скоріше за все. Тяжко так сказати, хто стріляє. Але Богу дякувати, що не так. Є, звісно, у них влучність, але багато мимо йде.
От ви розумієте, що ви знаходитесь у місці, де є можливість загинути, да?
Розумію.
А як ви боретесь з цим стресом?
Не думаю про це, молюся. І за мене моляться. І коли йшов в березні, я боявся, що мені скажуть потім діти, внуки. Діду, а тато, а ти де був? Так що, і що мені було чекати у Львові їх? Краще сюди приїхати, допомогти хлопцям. От такі думки в мене були. Я сам пішов.
Якщо брати відчуття, як ви це відчуваєте?
Як роботу.
Як роботу, да?
Я о, кілометрами плитку клав, тепер кілометрами їх би покласти. От і все. Жалю нема.
Постріл!
Слухай, ти мінуснув?
Мінуснув ще він.